Слова про наших жінок, хлопці, як я мужчина. Я їм дякую за те, що вони є на тому світі. Без них ми є ніхто і ніщо. Тому що вони наша опора, вони наша муза, вони наше щастя, вони наша радість. Я вам всім, дівчата і жіночки, щиро дякую, що ви в нас є, що ви є україночки найгарніші, найдобріші. Все, ви тепер вже Іспанія це знає. То вже тепер ми маємо конкуренцію. Значить, я вам дякую за все.
Наш Віктор не тільки вміє гарно говорити, а він на дозвіллі ще й пише вірші. І одним із останніх його віршів, зараз він нам прочитає один із останніх своїх віршів, присвячений сьогоднішній темі.
Дякую. Ох, як далеко моя батьківщина, моя кохана ненька Україна, її прекрасні гори, ріки і лан, її жінок красу і ніжний стан. Цей місяць, небо зоряне грайливе, все пройдене життя турботне і щасливе, і що майбутнє понесемо у вічність, яка закладена у нас характер міцність, і наші корені від гордого козацтва, і воїнів УПА, і всього братства. Вони вмирали за свободу нашу, за рідну мову і за долю кращу. Теперішніх героїв теж згадаєм, які на полі гордо полягають. О Господи, дай миру на Вкраїні, дай сім'ям нашим також батьківщині.